Так, нам дали іпотеку в Іспанії, і ми купили тут квартиру. Це реально було як в якомусь фільмі. Чорні волохатики. Угу.
Похитав головою, такий, а де ваша річна декларація іспанська?
В Іспанії це досить розповсюджена проблема. Давай спробуємо хоча б повернути половину завдатку. Ця історія розпочалась з того, що ми вирішили продавати наш будинок в Україні. Так, він стояв без діла вже більше двох років, і ми вирішили, що пора. Нам дуже пощастило знайти йому нового власника, і це наші знайомі Маша і Андрій. Привіт вам! Таким чином, у нас з'явився потенційний перший внесок для купівлі власного житла тут, в Іспанії. Тому ми пішли в банк, хоча знали, що, скоріше за все, нам зараз не дадуть іпотеку, тому що ще не було року, як ми платимо податки тут, в Іспанії. Але ми все одно пішли, просто щоб дізнатись, коли саме ми зможемо подаватись і щоб вже бути плюс-мінус готовими з зібраними документами.
Ми пішли в банк Сантандер, саме тому, що в цьому банку в нас вже був відкритий рахунок. Поспілкувалися з нашим менеджером, і він сказав, що насправді у вас дуже великі шанси отримати іпотеку. Єдине, що треба, це зібрати всі документи, перекласти декларації, підготувати внесок і все.
Для того, щоб почати процес подання на іпотеку, необхідно знайти квартиру, під яку ми хочемо її отримувати, і укласти договір резерву із завдатком в п'ять тисяч євро. Але є нюанс. Майже нереально домовитись із продавцями або власниками квартири про те, щоб цей завдаток у разі неодобрення банком іпотеки нам повернувся.
Тобто ми зараз заключаємо договір резерву, платимо п'ять тисяч євро, починаємо процес подання на іпотеку, який, до речі, може тривати три місяці. І якщо банк нам не одобрить її, ми просто втратимо ці п'ять тисяч. Але оскільки банк нам сказав, що у нас дуже великі шанси, ми таки подумали, окей, а чого би ні? І почали шукати квартиру. Для нас було обов'язковим.
Наявність прямого сонячного світла.
Так, ті, хто з вас живуть в Іспанії, можуть подумати, що ми тю-тю, тому що влітку тут дуже жарко, і всі, навпаки, намагаються якомога більше уникнути сонячного світла в будинку. Звідти і всі ці ролети, і взагалі будівлі будуються так, щоб уникати прямого сонячного світла. Але ми прожили в квартирі більше двох років, в якій у вітальні взагалі майже не було сонячного світла, а в спальні відчувалось, наче ти в підвалі. Тому для нас цей критерій був дуже важливий. Чікс. Сонячне світло! Не перший поверх. Пожили ми тут на перших поверхах, і я вам скажу, що е, зазвичай це замало світла, знову ж таки, і дуже вірогідна висока вологість, і звідси і пліснява в квартирі. Звідси і наступний критерій. Відсутність плісняви і невисока вологість в квартирі. В Іспанії це досить розповсюджена проблема, і з нею боротись не так легко, як може здатись на перший погляд. Тому ми дивились дуже уважно на переглядах квартир, чи не проступають ніде в кутах чорні волохатики. Угу. І четверте – центр міста і піша доступність до моря. Цей критерій був не обов'язковим, але дуже бажаним, так як нам подобається центр в нашому місті, тому такий фокус був тут. Найпопулярніший і найбільший сайт з пошуку житла в Іспанії – це Ідеаліста. Тому, відфільтрувавши все по нашим критеріям, я занурилась в світ квартир Кальпе наповну. Знайшовши декілька варіантів, які нам сподобались на сайті, ми захотіли йти і дивитись їх. І ми пішли. Після більше ніж десятка квартир, які ми подивились, нам сподобалась лише одна. Але власник почав піднімати ціну на неї. Ну, хто так робить? Ми відмовились. Але одного разу нам подзвонили і сказали, що є квартира підходяща для нас, і вона тільки-тільки з'явилась на ринку. Навіть ще об'яву в інтернет не виставляли. І ми побігли її дивитись. Так, ми вперше потрапили в нашу квартиру. Так, ми одразу зрозуміли, що тут треба дуже багато чого міняти, наприклад, як ці прекрасні жовті стіни. Але е, потенціал дуже великий. Багато світла, останній поверх, немає плісняви, центр міста плюс дві хвилини до пляжу, а ще велика площа і тераса з видом на гори.
Так як ми шукали квартиру під ремонт, ми вирішили, що нам все підходить. І уклали договір бронювання із завдатком в п'ять тисяч євро. І тут важливо упом'янути, що наш ріелтор і вже хороший друг Домінік, він зміг домовитися з власником, що у разі неодобрення нам іпотеки банком п'ятдесят відсотків цієї суми нам все-таки повернеться, що додало нам мотивації і впевненості в тому, що все буде добре.
Отже, ми зібрали всі документи, пішли в банк Сантандер, про який ми вже говорили. Але на цій другій зустрічі наш менеджер був в якомусь іншому настрої, не знаю. Він так подивився на всі наші документи, похитав головою, такий, а де ваша річна декларація іспанська? Ми ж такі, так, у нас її нема, ми про це говорили. Через пару днів він прислав нам емейл, що, типу, sorry, ми вам відмовляємо, ви навіть не можете податись на іпотеку, бо у вас, як мінімум, немає річної декларації іспанської. Тобто все.
Мгм.
Я не знаю, ми були просто в шоці.
Охуєли ми. Так як ми були впевнені, що саме в цьому банку в нас найвищі шанси отримати іпотеку, звичайно, ми вирішили, що все пропало, і стали писати Домініку, нашому ріелтору, що, мовляв, давай спробуємо хоча б повернути половину завдатку. Але він написав, щоб ми передчасно не засмучувались, тому що ще є купа банків, в які можна податись і спробувати отримати іпотеку. Так почався наш марафон подачі документів в усі банки, які є в нашому місті.
Збираємось зараз в банк. У нас зараз взагалі всі дні в основному це ми майже кожен день ходимо в банк на зустріч. І це добре, це такі е, приємні моменти, все окей. Скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео, нам її дали. Але зараз я не знаю, і я дуже-дуже сподіваюся, тому що дуже хочеться заїхати в свою квартиру.
І паралельно з цим ми вже малювали дизайн-проект для нашої квартири, що не давало втрачати мотивацію і фокус. А що це ми дивимося під
Ламінат.
підлогу?
Підлога.
Отже, хіт парад банків, які нам відмовили в іпотеці. Сантандер. Ну, це ви вже в курсі. Сабадель. Взяли документи, але відмовили. Б Б У В А. Також відмовили, але сказали ще спробувати в лютому. І Ен Джі. Онлайн подавали, онлайн відразу ж і відмовили. Банк Інтер. Сказали, що можна пробувати, але готові запропонувати тільки сімдесят відсотків від суми, а це нам не підходило. Ми зараз знаходимось в квартирі, е, робимо обміри і дуже-дуже сподіваємось, що нам все-таки дадуть на неї іпотеку. Але ми цього ще не знаємо. Але дуже сподіваємось.
Ну і нарешті останній банк, в який ми подавали документи, і єдиний, який нам погодив і все-таки дав іпотеку, це Кайша Банк. Ходили ми туди три місяці просто як на роботу, то донести якісь документи, то дозаповнити якісь бланки, щось підписати, відкрити рахунки і купу-купу всього, але виявилось, воно того варте. Нам все-таки погодили іпотеку. Знаєте, це реально було як в якомусь фільмі, там, де головному герою всі відмовляють, і тільки остання спроба приносить бажаний результат. Отже, документи, які потрібно буде подавати для того, щоб отримати іпотеку, вони будуть залежати від того, як ви отримуєте і оподатковуєте тут свій дохід. Тобто для автономо, наприклад, це як самозайняті люди, як наш ФОП, будуть одні документи. Для найнятих працівників інші документи. Тому просто йдіть в банк і питайте у менеджера, які саме від вас потрібні документи для того, щоб податись на іпотеку. Більше того, в різних банках можуть трошки відрізнятись документи, які потрібні. Умови, під які ми отримали іпотеку в Іспанії. Ми взяли її на тридцять років. Звичайно, можна її закрити раніше, але з пенальті, тобто штрафом три відсотки від залишку суми. Як правило, річний відсоток три і сім. У нашому випадку він знизився до два і сім річних, завдяки тому, що ми оформили страхування житла через банк, що є, до речі, обов'язковим, коли ти береш іпотеку, і так само охорону, сигналізацію. Та, е, в квартиру також ми оформили через банк. Тобто є сенс брати ці додаткові послуги саме там, де ви і берете іпотеку. Також є змога змінити банк в будь-який момент впродовж всієї іпотеки без будь-яких штрафів. Звичайно, там ще багато-багато різних умов, але такі основні такі. Ну і нарешті, після довгих місяців очікувань, нам призначили дату зустрічі у нотаріуса. Але це була перша зустріч.
Ми йдемо зараз до нотаріуса. Це наша перша зустріч із двох.
Угу.
Він буде нам пояснювати зараз всі умови нашого договору на іпотеку ще раз, вже після нашого менеджера в банку. Ну, тут така процедура. Тому йдемо. Ти нажав?
Ні, не знаю, вона не пікнула, да?
<laughs> Нажав. Отже, ми щойно були в нотаріуса на цій зустрічі. Виявляється, це такий як міні-екзамен по тому, чи розуміємо ми всі умови договору на іпотеку. Це було прикольно. Ну, вони спочатку все пояснюють, і потім там є такий тест, який ми маємо пройти. Тобто, чи розуміємо ми всі умови.
Я знову відчув себе студентом.
<laughs> Так, трохи є таке.
Угу.
Отака була зустріч.
І на наступний день ми йшли туди ж, до того ж нотаріуса, але вже на підписання основного договору.
Ну що ж, нарешті цей день настав. Ми йдемо підписувати останній договір і, схоже, ми сьогодні отримаємо ключі.
Делегація у нас ціла.
Що ти там ключі шукаєш? А ну, покажи, що купила, що купила.
Будь ласка, проходьте. Проходьте, будь ласка.
О, підходить. Ой, тут так темно, треба вікно відкривати. Зато там і фач. Угу.
Отак ми і стали власниками своєї квартири в Іспанії з мріями про швидкий ремонт своїми руками.
Іху. Але щось пішло не за планом.
Тому про це дивіться в наступних відео.